Вітаю, шановні глядачі! Я Гліб Загородній, провідний консультант напрямку Ліга Закон компанії СОФТКОМ. Одне з найчастіших питань наших клієнтів-юристів – це аналіз судової практики по конкретній статті закону чи кодексу. Продемонструємо, як швидко перейти на судову практику зі статті закону. Як приклад, оберемо Цивільний процесуальний кодекс України. Натискаємо в лівому верхньому куті на квадрат з 9 крапок і обираємо законодавство. В пошуковому рядку вводимо запит Цивільний процесуальний кодекс України. Відкриваємо кодекс. Знайдемо за допомогою меню «Зміст» статтю 84. Витребування доказів. Навпроти статті ми маємо значок-символ переходу на систему пошуку та аналізу судових рішень «Вердиктум». Натискаємо. Тепер ми отримали 510 101 рішення, де фігурує стаття 84. Виникає питання, як швидко відсортувати потрібні рішення. З лівої сторони ви бачите аналітичні фільтри. Обираємо цивільну групу рішень. Далі ми маємо змогу подивитися, чи є рішення, які посилаються на правову позицію Верховного Суду. Ознайомитись з правовою позицією можна, натиснувши на молоток і відкрити ВПС. Якщо відсутні рішення, які посилаються на правову позицію Верховного Суду, можна скористатися фільтром найменування суду і відсортувати судову практику Верховного Суду України. Також ми можемо відфільтрувати за результатом рішення. Давайте оберемо відмовлення у задоволенні скарги. І за допомогою дати ухвалення відсортуємо найсвіжіше рішення.
Прошу. У нас було 510 тисяч рішень, стало 16. Спробуйте також і ви знайти та відфільтрувати в Ліга Закон рішення по справі, якою зараз займаєтесь. Я певен, що це значно спростить вашу роботу та заощадить багато часу. А отже, це відео заслуговує на лайк. Але це ще не все. В Ліга Закон також можна відсортувати практику за конкретним пунктом чи підпунктом статті. Повернемося до Цивільного процесуального кодексу України. Нас цікавить судова практика по пункту 5 статті 84 Цивільного процесуального кодексу України. Виділяємо курсором пункт 5, відпускаємо кнопку миші і обираємо пошук у вердиктумі. Тепер у нас 15 379 рішень. А тепер ми зробимо невелике уточнення. Натискаємо «Редагувати пошук» і в графі «Пошук за нормативно-правовими актами» введемо Цивільно-процесуальний кодекс України. Додамо статтю 84, натиснемо «Підтвердити» і «Аналізувати». Прошу, тепер у нас 5389 рішень, які ви швидко відсортуєте, користуючись аналітичними фільтрами, які ми розглянули 2 хвилини тому. Дякую за увагу. Якщо у вас виникнуть питання, експерти компанії SoftCom завжди готові вам допомогти. Звертайтесь за контактами, які ви бачите на екрані, ставте лайк, тисніть на дзвінок, щоб не пропустити наступне відео. Пам'ятайте, компанія SoftCom працює заради користі українського бізнесу та України.